Хотів дуже багато сказати, і глибокорозпушувачі лапи ламали, і трактори буксували, і техніка налаштовувалась відразу перед демонстрацією.
Для вирішення бізнес-завдань. Запрошуємо до нашого стенду А3, де ви зможете познайомитися з останніми новинками у світі сільськогосподарської техніки та сучасних інноваційних технологій, які виведуть ваше господарство на новий рівень ефективності.
Це було реально наживо і дуже швидко. Але включається камера, язик заплітається і все. Нічого не можу я сказати.
Новий рівень ефективності – це майбутнє вашого господарства.
Погода сьогодні порадувала, було класно. Вітаю, шановні підписники каналу ZEEP. За моєю спиною купа техніки. І ця техніка була демонстрована на виставці АгроВінниця 2024. Було цікаво, насичено, показали багато ґрунтообробної техніки, як вітчизняного, так і іноземного виробника. Сівалки, цікаві посівні комплекси рішення. Сьогодні вперше було показано оприскувач, котрий за рахунок штучного інтелекту визначає, яку ділянку обробляти, яку не обробляти. На ширину захвату 6 метрів у нього 185 розпилювачів, якщо я не помиляюсь. Скоро випустимо повне відео з цієї демонстрації, тому підписуйтесь і слідкуйте за виходом цього цікавого, унікального відео, котрого ще немає на просторах інтернету, і це я вже щось зайве говорю. В цілому, знайте, захід пройшов класно, насичено, відзняли багато матеріалу. Як завжди, вподобаєчка, підписка на канал і чекайте виходу відео з демонстрацією техніки з цього заходу.